Ось і настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками. Відважні, хоробрі, сміливі – такими були козаки. А ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі такі.
чотирнадцяте жовтня – потрійне свято: День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Свята Покрова, ти козаків рятувала, своїм омофором їх накривала. Благаємо тебе, врятуй їх знов, щоб не лилася більше українська кров.
Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролись за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни. Ми діти козацького роду, і у нас Україна ненька. За волю і за свободу кожне дитяче серденько.
Вперед, козаки України, і з вами Європа, весь світ! Ви воїни віри, надії, ми вам посилаємо привіт!
Привіт в передачах, гостинцях, малюнках, у щирих словах. Привіт у всіяких дрібницях, що робить для вас дітвора.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділено наше життя на до та після. двадцять четвертого лютого на світанку країна-агресор Росія напала на Україну по всій довжині суспільного кордону від Луганська до Чернігова, а також із території Білорусі й окупованого Криму. Україна чинить запеклий опір, для України настає нова ера правди, гордості, справедливості, свободи та боротьби за мир.
І саме за це ми безкінечно вдячні нашим козакам двадцять першого століття, українським воїнам, Збройним силам України.
Ми не втомлюємось щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома в комфортних ліжках, поки ви там, на передовій, оберігаєте наш сон.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без зупину в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за Людей віддав книгу життя нас записав.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку рідної країни. Ви просто супергерої нашого часу.
І щодня, щогодини, щосекунди дивитись в очі ворогові, та хай же він боїться навіть найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання свого безмежно важливого завдання.
Шаблі боялися і татари, і ляхи, і москалі. Гм, москалі, мабуть, найбільше, але висновків зі своєї історії вони так і не навчилися робити.
Тож ми, славні нащадки тих великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів приблизно ось так.
Тому, шановні українські воїни, у день нашої сили, свято українського козацтва, ми щиро закликаємо, нехай прибудуть з вами сили наших стародавніх предків.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу, де саме в наші дні ми продемонстрували незламність та безкінечну волю до перемоги. Ми – суперсини та супердоньки нашої нації.
Наш козацький дух, бажання жити у власній країні та велику волю до перемоги ніхто не знищить у цілому світі.
День нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але вже не буде паніки, страху чи розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилось. Буде велике свято.
Тож ми, українські діти, звертаємося до кожного українця. Не падайте духом, як козаки ніколи не здавалися, так і ми будемо точно вільні. Це є в нашому Д Н К.
І у таке велике свято ми просимо Пресвяту Богородицю накрити нас своїм покровом та захистити від куль, ракет та артилерії.
Щоб жодна українська мати більше не оплакувала свою дитину, щоб усі доньки і сини повернулися додому живими.
Ми всього-навсього хочемо жити у вільній європейській країні, де є правда, добро і порядок за європейськими цінностями. Насправді це дуже мінімальні вимоги.
Велич Богдана Хмельницького – то яскравий приклад для нашої нації. Шановний гетьмане, ми не підведемо.
Бути козацького роду – це коли десь у глибині твоєї душі завжди озивається ось таке.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми збережемо українську культуру і точно примножимо її.
Щоб весь світ пишався тим, що живуть в один час такими славними людьми і з нами, українцями.
Вперше Конституція — невимовно технічне вміння вести бій, а також вміння єднатися у скрутну хвилину. Список надбань козацької держави можна довго продовжувати. Ми не підвели вас у часи повномасштабного вторгнення.
Дякуємо всім волонтерам, що також кинулися на порятунок України. Ви козаки свого фронту, ви неймовірні.
Спасибі тобі, захиснику, що вишиванку нині приміряю, в день перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
А ми заспіваємо про Україну, як любимо щироненьку єдину, як любимо тата не тільки на свято. Ми будемо щодня про це вам казати.
І калина точно не похилиться, адже в Україні є ми.
Українські воїни, сьогодні ви пишете нову історію України. У ваших руках майбуття всієї Європи. Ми пишаємося вами, віримо у вас. Повертайтеся живими, повертайтеся з перемогою.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.